Всім привіт! З вами Юлія Жежера і ми на каналі Watsons. Тестуємо новий бренд BellaOggi. Це італійський бренд, який є досить популярний на своїй батьківщині за рахунок своєї доступної ціни та високої якості. А відтепер він доступний і в магазинах Watsons. Бренд спеціалізується в основному на декоративній косметиці, тож в нас є тут все для макіяжу, але щоб оцінити та переглянути асортимент, завітайте у магазини та оберіть щось для себе. А ми розпочинаємо з бази. Це сяюча база, тож вона має підсвічувати обличчя. Я не знаю, чи на камері це видно, але вона дуже сяє і має такі всередині часточки, які переливаються. База лишила липкий трішечки шар, але це добре, значить наш тональний краще ляже та краще прилипне. Ми використовуємо тональний My Skin. Я буду використовувати 01 відтінок, тому що я дуже світла, є тон. І аби було ще легше покриття, я буду наносити за допомогою спонжа. Мені здавалося, що тон досить такий темний, але він адаптується під тон шкіри і навіть під мою світлу шкіру він лягає світло і не жовтить. Тональна основа має середній ступінь перекриття, тож вона гарно вирівняла тон обличчя, але не перекрила деякі недоліки. Для цього ми використаємо консилер. У нас є тут три варіанти консилера. Один має високий степень перекриття, другий, я вже бачила, це з glow-ефектом, та ось такий у стіку. Я не знаю, який використовувати, мабуть, найсвітліший. Консилер я обрала зі щільним перекриттям і зараз подивимось, о, він дуже світленький. Тож, якщо ви світлі, знайте, тут є хороші відтінки для блондинок. Наношу на зону під очима та потім нанесу на деякі свої висипання. Ой, відразу погляд стає прям таким дуже свіжим. Мені подобається. Що ви бачите перед собою? Це хайлайтер. І мені здається, ми знайшли бюджетний аналог дорогому люксу, тому що тут є така пуховочка. О, пішло! І так, зараз подивимось, який тут відтіночок. Відтіночок золотистий, і він дуже такий водянистий. Його буде легко тушувати, тобто ви не будете сяяти прям дуже сильно. Кому подобається прям легеньке сяяння, ось цей хайлайтер ідеально підійде. Тут немає таких прям активних часточок, які будуть сяяти, і воно дуже гарно виглядає. Glow Skin. Для брів у нас є два варіанти. Це звичайний олівець зі щіточкою та маркер, яким можна зручно профарбовувати волоски. Зараз я покажу поближче. Він відразу малює три волоски. І я хочу його сьогодні і використати. Ним можна домальовувати як собі волоски, так і просто робити рівну лінію. Якщо поставити боком, він досить насичений, але його можна підтушувати.
Брови є, це вже добре, але щоб було ще краще, нам потрібно заматувати обличчя, і для цього я буду використовувати пудру. У бренду є два варіанти пудри, це ось така розсипчаста та пресована. Зараз я буду використовувати розсипчасту, адже її зручніше і швидше наносити. Мені здається, пудру важко зіпсувати. Пудри майже всі однакові, хоч вони і бюджетні, хоч вони і люксові. Тож вона гарно прибирає все сяйво, <laughs> яке ми нанесли, і робить матове обличчя. Далі робимо скульптурування обличчя. Для цього я буду використовувати ось такий бронзер та рум'яна. Рум'яна із сяючими часточками, тож хайлайтер можна не використовувати. Економім. Бронзер я наношу трішки вище вилиць, адже потім, коли ми будемо тушувати, він все рівно буде спускатися нижче, і щоб не опускати щічку. Далі наносимо рум'яна, вони мають такий приємний рожево-червоний відтінок. І через те, що тут є часточки такого сяйва, вони гарно будуть підсвічувати обличчя. Ось така я вже свіженька, і переходимо до макіяжу очей. У BellaOggi представлено декілька варіантів олівців. Тут є як гелеві, так і такі тверді олівці. Вони є у різних відтінках, наприклад, ось цей синій із таким перламутром та біленький. До речі, не у всіх брендів є білий олівець, а тут він такий ще й достатньо яскравий. Але мені потрібен чорний олівець, він з іншого боку йде з такою пуховочкою, тож, якщо ви хотіли зробити розтушовану стрілку, можна спробувати зробити цим олівцем. Тут відразу є і олівець, і пензлик. Але ми сьогодні профарбуємо міжвійку, аби зробити очі більш виразними, а потім ще спробуємо тіні. Олівець є достатньо пігментованим, але за декілька секунд його можна розтушувати, але потім, так як він гелевий, він буде засохати, тож потрібно дуже швидко з ним працювати. Відразу погляд можна порівняти, став більш яскравішим та більш насиченим. Палетки мені дуже подобаються, адже вони базові і в них є як матові, так і шимерні відтінки. Цю палетку краще використовувати для вечірніх макіяжів. До речі, тут є чорний відтінок, який не часто буває в палетках, але він дуже потрібен. І такі шимерні сяючі відтінки. Але я буду використовувати цю рожеву таку палетку. Ми нею зараз затемнимо собі ось тут кутик ока та додамо блискіток.
Я взагалі змішую два відтінки, тому що ось цей він дуже такий темний, а цей дуже світлий. Тому я їх змішаю, щоб був такий нейтральний. І просто наношу у кутик ока, щоб зробити око виразнішим. Усі шимери краще наносити або пальчиками, або такою пуховочкою. У мене є пальчики, тому наношу так. І беру рожевий, а можливо і змішаю з золотистим відтінком, аби знову зробити такий мікс ідеальний. О, ну сяє по-багатому. Дуже гарно сяє. В асортименті у бренду є досить багато тушей, але сьогодні ми використовуємо, як тут написано, шокуючу. Вона буде йти в нас на подовження вій. Туш взагалі не склеює вії, що є добре, і має такий дуже чорний пігмент, тож війки будуть гарно профарбовані. Ось так навіть найкоротші вії, бо в мене досить короткі вії, можна зробити такими подовженими. Для губ у нас є досить багато усього, я зараз все просвочу, але буду використовувати ось цей блиск, тому що я його бачила в Тіктоці. А все, що я бачу в Тіктоці, мені потрібно. І я також знаю, що цей блиск є у багатьох відтінках, і всі ці відтінки, вони є досить гарними і підходять буквально усім. Але спочатку ми просвочимо помади, це матові помади. У мене вже на руці місця немає. Вау! Вона прям така... Такий яскравий відтінок бургунді. Зараз він дуже модний, тому придивіться до неї. Далі коричневий відтіночок. От із засобами для губ я вважаю, що потрібно звертатись саме у Watsons і придивитись до цього нового бренду, бо вони досить вдалі по відтінках. І зараз ще помади. Перше – це блиск для губ такого ягідного відтінку. Ой, тут дуже приємно він пахне. Ось так він виглядає. І також іще одна матова помада, але вже в рідкому варіанті. Також такий ягідний відтіночок. Недаремно я цей блиск обрала, адже він дуже приємно пахне жуйкою. Це відтінок Crystal Nude, тому що він з такими часточками кристалів ніби. І такий загалом нюдовий відтінок. О! Сама підложка у блиску, вона така бежева, але зверху дуже багато часточок таких кристалів, які дуже гарно сяють. Мені здається, на Новий рік, який вже <laughs> пройшов, вони були б дуже гарні. Але можна використовувати просто на інші вже свята. Вау, мені дуже подобається, як сяє.
Так склалось, але найбільше мені сподобались продукти, які сяяли, але дійсно ось ця база, чи це праймер, сяючий праймер під макіяж, він був дуже гарний, він вирівняв тон шкіри, і навіть якщо були якісь нерівності, вони перед цим дали гарну базу і тон рівно на неї ліг. Далі мені сподобався ось цей хайлайтер. Він досить легкий, не очікуйте, що він буде сяяти як з космосу, але ним дуже легко користуватись, і він дуже нагадує один відомий хайлайтер від люксового бренду. Також мені сподобався цей блиск, тому що, ну, знову ж, та, сяє. І, звісно, пудра, тому що вона гарно заматувала обличчя і нею досить легко користуватись, і коштує вона менше $10, що дуже бюджетно за такий об'єм. І ось такий макіяж вийшов. Напишіть, які продукти хотіли б затестити ви, а щоб спробувати їх в офлайні, завітайте до магазинів Watsons. А з вами була Юлія Жежера. Па-па!